Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати системи лінійних рівнянь з двома змінними. І параграф 26, графічний метод. З цього параграфу ми візьмемо, розглянемо деякі завдання. Нагадую, що графічний метод передбачає побудову графіків двох лінійних рівнянь, які містяться в системі. І якщо графіки, тобто прямі, мають ну, спільні точки, а спільна точка у них може бути одна точка перетину або безліч спільних точок, якщо ці графіки накладаються один на одний, або якщо вони паралельні, то точок перетину не буде і розв'язків система не буде мати. Таким чином ми можемо, ну, побудувавши графік, сказати, скільки розв'язків має система рівнянь. Але ж існують інші методи без побудови графіків. Ми можемо ну, відповісти на таке питання, як чи має розв'язок система рівнянь, наприклад, номер щас, 1129. Чи має розв'язок система рівнянь? Ну, як би ми це зрозуміли? Ну, побудували графік би першого рівняння, знову ж таки, побудували графік другого, а потім би бачили, як нам можна відповісти на це питання. З того, що я казала раніше, ми б, ну, якщо прямі перетнулися, ми б сказали, що один розв'язок має система, якщо прямі були паралельні, немає розв'язків, а якщо прямі накладаються одна на одну, то сказали б, що це у нас безліч розв'язків. Але є певне правило, яке дає можливість без побудови відповісти на це питання. І зараз я зміню демонстрацію екрану. І можете собі законспектувати, записати у зошит таке правило. Записано у нас два рівняння лінійних: а1х плюс b1y дорівнює c1, а2х плюс b2y дорівнює c2. А1, b1, c1 і а2, b2, c2 – це у нас числа, деякі числа.
І в залежності від того, в яких відношеннях ці числа знаходяться, першого рівняння по відношенню до другого, ми можемо відповісти на питання без побудови графіків. Але тут і графіки побудовані теж, до речі, ну, щоб було це наочно все видно. І так, якщо відношення коефіцієнтів А1 відноситься до А2, не дорівнює відношенню B1 до B2, тобто, ну, якщо це у нас якісь конкретні значення числові, ми це можемо з'ясувати, то тоді у нас наша система має один розв'язок. І малюночок цих рівнянь побудована окремо кожна пряма, і мається у нас, бачите, точка перетину одна, тобто один розв'язок. Далі, якщо відношення А1 до А2 дорівнює відношенню B1 до B2, але не дорівнює С1 до С2, то тоді у нас прямі будуть паралельні, і наша система не буде мати розв'язків. І третє, коли у нас відношення наших коефіцієнтів А1 до А2 дорівнює B1 до B2, дорівнює С1 до С2, то тоді наша система має безліч розв'язків. А графічно, це, зверніть увагу, там така синенька пряма, і на неї накладається поверх рожева пряма. Тобто одна накладається на іншу, тому у них безліч спільних точок, а тому і безліч розв'язків. Ось, ну, таким чином ми повертаємося до нашого підручника і до номера 1129. Давайте зробимо таким чином. Перше, беремо нашу систему 2х мінус 7y дорівнює 6. Перше рівняння. І 8х мінус 28y дорівнює 24. Ну, зверніть увагу, щоб наші рівняння були записані таким чином, щоб х під х було записано, y під y, а число під числом. Тоді ви не припустите помилки, коли будете складати відношення. І так, коефіцієнти перед змінною х відносяться як 2 до 8. Це наші А1 до А2. Далі дивимось коефіцієнти перед y, це B1 це 7, а B2 мінус 28.
І числа 6 до 24, це С1 відноситься до С2. Далі, ну, щоб відповісти на питання, чи у нас дорівнює, ну, виконується для всіх трьох відношень, чи може якесь відношення не дорівнює двом іншим, тоді нам потрібно це все скоротити. І так, 2 восьмих – це все одно, що 1 четверта. Мінус 7 поділити на мінус 28 – це теж 1 четверта. І якщо ми скоротимо 6 і 24, теж буде 1 четверта. Тобто ми маємо з вами правило, яке говорить про те, що у нас відношення цих наших числових значень, які містяться як коефіцієнти перед змінними і числа без змінних, вони дорівнюють. І тоді ми кажемо, що наша система має безліч розв'язків, тобто безліч розв'язків. Безліч розв'язків. Так, ну, давайте візьмемо другу систему. Друга система в цьому номері. 2х додати y дорівнює мінус 2 і 6х додати 3y дорівнює 9. Знаходимо відношення А1 до А2 – це 2 шостих, Б1 до Б2 – це у нас 1 третя, і С1 до С2 – це мінус 2 дев'ятих. Ми бачимо, що 2 шостих – це теж у нас 1 третя, дорівнює 1 третій, але не дорівнює мінус 2 дев'ятих. Ми пам'ятаємо, що якщо відношення такі, то тоді ми маємо, що прямі наші будуть паралельними, і тоді розв'язків немає. Розв'язків немає. Немає.
Ну і якщо ми будемо дивитися таким же чином на третю систему, на першу систему, на другу і знову на третю в інших номерах, теж можемо за відношеннями А1 до А2, Б1 до Б2 і С1 до С2 говорити про кількість розв'язків системи наших лінійних рівнянь з двома змінними. Таким же чином у нас в номері 1133 є завдання з параметром. Нагадую, що X, Y – це наші основні змінні, а А – це якесь невідоме число, тобто параметр. І при яких значеннях, можна так сказати, параметра А немає розв'язків система рівнянь. Ну, дивимося. Ми пам'ятаємо, що потрібно утворити спочатку відношення. Дивіться. 8 восьмих дорівнює 9 дев'ятих. Да? І щоб не було розв'язків, то ці відношення коефіцієнтів перед x і перед y не повинні дорівнювати нашому відношенню c1 до c2, щоб наша система не мала розв'язків і прямі, які відповідають як нашим рівнянням, вони були паралельними. Ну, тоді ми дивимося, що аналізуємо. 8 восьмих – це 1, 9 дев'ятих – це 1. І щоб у нас не було 7 сьомих, потрібно замість А можемо записати довільне число, окрім 7. Тому ми кажемо, що при яких значеннях А немає розв'язків системи. Так ми і пишемо: при А належить множині всіх дійсних чисел. Отака от рисочка під наклоном – це без або окрім 7. У фігурних дужечках це множина, ну, пишуться числа, які є у нас якоїсь, відповідають елементам множини, але ця множина скінченна, тобто можна перерахувати кількість елементів цієї множини. Тому довільне число у нас А, крім сімки. І ми кажемо, при яких значеннях А немає розв'язку системи рівнянь. Ось у нас 8.
Так, ну, таким чином можна розв'язувати номер 1134, 1135, враховуючи ті наші правила, які я вам пояснила на початку уроку. Таким чином підводимо підсумок. Щоб визначитися, скільки розв'язків має система лінійних рівнянь з двома змінами, потрібно зробити графічно можна, тобто побудувавши графік кожного рівняння, якщо вони перетинаються, ці прямі, які відповідають графікам, то буде один розв'язок. Якщо прямі, що відповідають нашим рівнянням, паралельні, то розв'язків немає, і якщо накладуються одна на одну, то безліч розв'язків. Але можна встановити кількість розв'язків без побудови графіків. Яким чином? Ми повинні перетворити наші рівняння до вигляду ax плюс by дорівнює c. Далі ми повинні знайти відношення коефіцієнтів А1 до А2, Б1 до Б2 і С1 до С2. І якщо у нас відношення А1 до А2 не дорівнює відношенню Б1 до Б2, то така система має один розв'язок. Якщо А1 до А2 дорівнює Б1 до Б2, але не дорівнює С1 до С2, то тоді наша система не має розв'язку. Якщо всі відношення рівні між собою, то така система має безліч розв'язків.